2 роки не може самостійно ходити через хворобу, розповідає 80-річна Віра Самойленко.
У мене закупорка вен, давлення і лімфа не піднімається, і нижечки брякнуть. Сама нижечками то я не можу. Я навіть в машину влізти не можу. Мене треба туди вкидати, отак як мішок картоплі, і назад витягувати.
Нині вона збирає документи для приїзду в геріатричний пансіонат. Каже, їй важко виконувати побутові справи, а допомогти нікому.
Щоб хоч на голову не капало і миску супу хто дав. Бо інакшого виходу в мене нема.
На декілька тижнів за кордону приїхала і внучка. Вона каже, і замовила послугу «мобільний адміністратор», аби допомогти бабусі.
Почитайте, перевірте, що це ви і це ваша адреса. Послугою було витяг про реєстрацію місця проживання на людину, яка не змогла фізично звернутися особисто до ЦНАПу, і довідочку замовляли про кількість зареєстрованих осіб за даною адресою.
Адміністраторка центру надання адмінпослуг Катерина Латиш пояснює, замовити виїзну послугу можна онлайн або телефоном, вона безоплатна.
Звертаються їхні родичі або близькі, навіть сусіди можуть звернутися і замовити послугу в зв'язку з тим, що людина особисто не може звернутися, і ми таким чином допоможемо.
Говорить, деякі послуги можна оформити лише особисто, тож для таких випадків були створені мобільні адміністратори.
Є визначені категорії послуг: це реєстрація місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання і різного типу довідочки про, знову ж таки, про реєстрацію місця проживання, про кількість зареєстрованих осіб.
Зі слів начальниці управління надання адмінпослуг Інни Каланбет, існує 5 категорій людей, які можуть отримати адмінпослуги поза межами установи.
Це особи, які досягли 80-річного віку, це особи першої групи інвалідності, це особи, які мають певні захворювання, жителі селища Оршанця. Також ми виїжджаємо до тих людей, які за певних обставин знаходяться в лікарнях і також не мають змоги прийти в ЦНАП. Майже всі адміністративні послуги можуть отримати, але за виключенням деяких, ті, які стосуються державних реєстрів.
Каже, мобільні адміністратори спрощують оформлення документів для людей, які не можуть самостійно відвідати ЦНАП.
Адміністратор готує повен пакет документів, заяву, і вже потім, коли приїжджає до заявника, перевіряє повністю наявність, чи це дійсно та особа, чи ні, перевіряє всі документи і потім вже підписує, ставить підпис на заяві, і ми оформлюємо, надаємо адміністративну послугу.
За час дії ініціативи, а це рік і 9 місяців, нею скористалося 3 сотні людей, зазначила начальниця управління. Дар'я Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.